Всім привіт! Не знаю, в який час ви дивитесь цей влог, але я вирішила сьогодні зрання побігати. Такий от маю настрій, натхнення. Хочу піти зараз на вок, от сюди взяти водичку. Все закінчилось в тій хаті, блін. Тому тим більше треба, ну, я все одно би йшла б викидувати зрання мусор і купляла б воду. Або набрала б її. Тому... Але в мене є план цікавіше. Я хочу піти отут в парк Прибережний, ніби, да, він називається, і взяти ще каву собі на тому ж вогі і посидіти трошки біля Дніпра. Отакий я маю план сьогодні. На оцей весь тиждень, сьогодні субота, передають, ну, рівно тиждень до наступної суботи буде плюс 32. Спека неймовірна, тому треба щось подумати, якось собі спланувати цей тиждень. Новини взагалі не тішуть. Подивилася я ті дебати <laughs> американських двох екс і теперішнього президента. І якось, знаєте, стало невпевненіше, скажімо так, <laughs> від думок, що нас всіх чекає далі. Подивишся на це все і думаєш, господи, і ці люди будуть вирішувати долю світу. Ну, отак, як є. <laughs> Аби не гірше. Хоча я не знаю. Багацько думок. Ну, подивимось. Ми всього лиш пешки. Друзі, в будь-якому випадку, на жаль. Видно мене чи ні? <laughs> Не виспана. Ой, ця, до речі, Peugeot мені подобається. Ще мені подобається 408 і Audi Q7 і Ягуарчик подобається. Оце от мій смак. Це називається «Захотіла полежати тут на шезлонгу». Все вже зайнято. Все це в 5-й, певно, ранку треба приходити сюди. Ну, менше з тим. Подивлюсь на воду і піду. Пойду на самокаті назад. Норма 5000 кроків вже виконана. Треба ще п'ятеру. Я буду собою довольна. Мужик плаває, бачите? Ну, на таке я, певно, не рішусь.
Ну, такий тут зрання чіл. Водичка, до речі, не холодна. Готель для комах. Бачите, і одна з них вивчає, <laughs> які є номери. Ось так він виглядає. Такий у нас лук, Том і Джері. Ще би в фарбі не був вимазаний, ну то вже ладно. Звук цього літа. Одні генератори. Жара страшна, ну у мене такий лук, у мене жилеточка з льону, біла. Ось. І просто шортики. Все. Все просто. Їдемо кататися на самокатах. Трошки провітримось, бо в хаті сидіти дуже душно. От, до речі, і самокат. І кльово, що вони зараз замінили деякі болти. Вони більш новіші. Оце таке було в Кишиневі, в Дубаї. Там вид дуже гарний завжди. Ми зайшли, друзі, на знижки в Zara Home. Слухайте, така салатниця прикольна. Щось мені вона сподобалась. 500 гривень коштує. Гарний дизайн. Ну, в Зарі завжди він такий гарний, лаконічний. Вау, ну це, звісно, взагалі неперевершена краса. Схожі тарілки в юску є. Ну, як і ті, до речі. <laughs> Це взагалі ідентичні, я думаю, ви розумієте, за які я кажу. Кувшини, оці бокали дуже гарні. А ну, яка вартість одного? 300. Ще нічого. І оці мені тарілочки подобаються. Ну-ка. 600. Вони не на знижках. Ну, це мої тарілки. Ви знаєте, до речі, все вже. Трошки тріснула і почало отут коричневим бути, і все. Не знаю, думаю, таку можу взяти. Вони не на знижці, да, 100%. Така, типу, знаєте, менший розмір, щоб менше їсти. Оці ще гарні. Щас, Юра, підемо. 300. Ну, вони легкі, до речі, гарні. Так, що ще є?
Бокали ті, що мені тоді сподобались. Ну, ви минулий влог, може, бачили. А ну цікаво, моя лампа є на знижці чи ні? Якщо є, я її візьму, але певно завтра. Ну, ні, нема на знижці її. Як і було 1800, тільки отака мені подобалася, або біла, або чорна. Оці ще шикарні. А ну-ка скільки? О, це можна взяти, до речі. 200 гривень. І оці кльові взагалі. Ну тут 500 гривень бокал, звісно, не дешево. А ці, от чесно, не гірше, ніж Гуня має за 1500 один. Оця білизна мені тоді зайшла. Думаю, за цю зелену тарілочку. От зеленої ще в мене не було такої. Або оцю 300. Красиво дуже все, звісно. Юра. Оба, молодець. Юра обожнює bubble tea цей. Всім привіт, це ми в Бортничах. А тут такий майданчик. Вирішили поїхати сьогодні десь покупатись. Приїхали мої дівчата і поїдемо десь позагоряємо. Ще куди, до речі, не знаю, бо ще думаємо, вибираємо.
Оце чоловіка нас везе. Зібрались.
Вон KFC ще є. Ні, я не люблю. Я теж не люблю KFC. Мене Юра любить KFC. Ну що, підзняла вам трошки так. Ви краєм ока подивилися. Ми вибрали пляж на Березняках, не повірите, дуже прикольний. Це прямо біля кругу, де Велмарт, то туди більш східніше, да, якщо їхати вже з Києва. Мені дуже сподобалось там. Відносно чиста водичка, чистіша явно, ніж в Дніпрі. Тому непогано. Будемо туди їздити з Юрою однозначно. Дуже вам дякую за перегляд. Я багатько не знімала вже з дівчатами. Хотілося просто, чесно, почилити, відпочити собі спокійно. Ось. Тому дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам цей влог сподобався. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім па-па, гарного дня!